День знань у відокремленому структурному підрозділі Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету розпочався традиційно з урочистої лінійки. Такий формат свята налаштовує усіх учасників навчального процесу на плідну роботу, а для студентів додає значимості та важливості самого процесу навчання.
Розпочалися урочистості вшануванням пам'яті захисників і захисниць України, які боронили нашу незалежність.
Кращі студенти відділень мали почесну місію під час урочистостей пронести штандарт своєї спеціальності.
До присутніх звернувся директор коледжу Чишко Микола Миколайович, який привітав усіх з початком нового навчального року та подякував усім захисникам за те, що маємо змогу навчатися та працювати.
У цей день до коледжу завітали гості, для яких двері навчального закладу завжди відчинені.
Для присутніх звучали пісні, а танцювальний колектив «Любисток» виконав хореографічну композицію «Ні війні».
Урочистості пройшли у дружній та теплій атмосфері, а студенти раді знову повернутися у рідні стіни і здобувати знання.